Товари для рукоділля зі знижкою до мінус шістдесят відсотків. Показую. Бісерна карта. Тут у нас стеклярус. Ось такі три сторінки. Чик. Класно. Ліска резинка, ось такий кольоровий мікс. Каучукові п'яльця. Синій мікс. Сюди входить стеклярус, декоративні намистини та різні розміри бісеру. Клас. Рожевий зникаючий маркер. Все, зник. Багато бісеру. Ла-ла. Набір для вишивки ниткою. Сюди входить одразу пофарбована канва, голка, нитки для вишивки, схема та ключ до схеми. Далі. Лупа, органайзер кольоровий, пластиковий, такий, багато комірок. В комірках комірки. Маються окремо, бачите? І так кожен органайзер. Кольоровий. Такий коричневий мікс бісеру. Ой. Ой, двісті п'ятдесят та сто грам. Декоративні намистини. Ось такі. Різні форми, різні розміри, різні кольори. І ось такий. двісті п'ятдесят грам. Бусини декоративні. По п'ятдесят грам. П'яльця рожеві пластикові на знижці і чохол для п'ялиць. Мікі Мауса принт. Набір для вишивки магніту. Ось що можна отримати в результаті цього набору. Він у нас є відшитий, на холодильник повішати. Шопер для вишивки бісером або нитками. За побажанням одразу комплектуємо. Хочеш посилання на акційні товари? Пиши плюс в коментарях.